Вихованці Малої академії наук Полтавщини досягли чергових висот. Цього разу на міжнародній виставці технологій «INOVA». Марія Плахотна та Назар Новосел привезли із собою срібло за представлені наукові проєкти. Зокрема, досягнення молоді відзначив начальник Полтавської О В А Філіп Пронін на сторінці у Фейсбук. Він зазначив, що «INOVA» – це один із найдавніших наукових івентів, що традиційно відбувається у хорватському Загребі. Марія – випускниця Кременчуцького ліцею номер десять «Лінгвіст», а зараз студентка Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. Окрім того, вона відзначається активною життєвою позицією. Є волонтеркою громадського об'єднання «Жіноча ліга», брала участь у Всеукраїнському молодіжному форумі єдності «Ми єдині», стала фіналісткою програми Ukrainian Leadership and Technology Academy, а також є президентською стипендіаткою. На міжнародній виставці технологій Марія представила екологічний проєкт, у якому досліджувала раціональне використання ціанобактерій.
Над проектом «Раціональне використання ціанобактерій» я працювала протягом минулого року в команді науковців з Кременчуцького національного університету та вдячна за можливість розвивати ідею використання ціанобактерій у вигляді біопалива, а також вдячна за те, що змогла реалізувати ідею використання цього продукту як біодобрива. Протягом цього часу я інтенсивно досліджувала дану тематику та завдяки своїм науковим керівникам Сомік Олені Броніславівні та Нікіфорову Володимиру Валентиновичу та їх підтримці і допомозі я змогла реалізувати проект та гідно представила його на міжнародному рівні.
Кременчук пишається науковими здобутками своєї молоді, яка впевнено крокує шляхом інновацій та наукових відкриттів. Кожне досягнення юних науковців – це крок вперед, що надихає наступні покоління до нових висот і зміцнює віру у світле майбутнє. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.